В ефірі програма «Очі». Найактуальніші новини зі Львівщини, зокрема, підготували мої колеги. 205-та доба повномасштабної війни в Україні. І де б не ступила нога росіянина, вона завжди залишатиме після себе кривавий слід. Це щодня доводять загарбники. У деокупованому Ізюмі виявили масове поховання. Майже 500 могил просто посеред лісу. Уповноважений із питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Олег Котенко заявив, що кількість загиблих на Харківщині може перевищувати кількість замордованих у Бучі. Росіяни вже третій день поспіль атакують Кривий Ріг. Під ракетні удари потрапили Донеччина, Дніпропетровщина і Херсонщина. Загалом від початку повномасштабної війни в Україні зафіксували понад 23 тисячі обстрілів із боку Ерефії, внаслідок чого пошкодили понад 25 тисяч цивільних об'єктів нашої держави. США оголосили про новий пакет військової допомоги Україні на 600 мільйонів доларів. В Пентагоні повідомили, що це будуть і боєприпаси для хімарсів, й інші артилерійські снаряди, обладнання для розмінування, також системи боротьби з безпілотниками. Понад 400 населених пунктів на Харківщині звільнили від окупації Збройні сили України. Це майже вся область, повідомили в Офісі президента. В Ізюмі російські військові знищили приблизно 70% будівель.
В більшості в цій області більшість людей плакали, зустрічали з обіймами. Дякували Богу, що ми прийшли, чого так довго. А самого вообще я, ну, свої люди, знаєте, тебе чекають і ждуть, вже коли ви прийдете, коли то. Вже задають такі питання, коли появиться на світло.
Російська армія перебувала на Харківщині понад 5 місяців, і за цей час окупанти навіть не намагалися зробити щось для людей, а тільки знищували, забирали, вивозили. Зламані меблі, загиджені речі, розбиті приміщення, повний безлад у кімнатах. Так жили російські загарбники на окупованих територіях Харківщини. Вони часто обирали собі за штаб будівлю місцевої поліції. Тепер там розруха, розібрані службові авто. А в одному із райвідділів навіть самогонний апарат знайшли. В звільненому Ізюмі виявили масове поховання. Захоронення знайшли поряд із кладовищем, де під час окупації російськими військовими ховали людей, які загинули від обстрілів або померли.
Окрім Цивільного населення, ховали і військових Збройних сил України. Знайдено могилку, де братська могила така собі, де поховано 17 солдатів, сімейний такий могильник, які загинули в одну дату. А тут дуже багато людей гинуло під час авіаударів і під час обстрілів. Власне, всіх їх тут теж ховали.
Кількість замордованих в Ізюмі може бути більшою, аніж у Бучі, заявив уповноважений із питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Олег Котенко. Наразі відомо про 450 хрестів, і це лише одна з локацій. Наразі фахівці проводять ексгумацію і розмінування території. Вночі російські нападники завдали удару зі смерчів по Селидову на Донеччині. Одна людина загинула, п'ятеро поранених. Пошкоджено 32 багатоповерхівки, школа, гімназія та дитсадок. 6 разів обстріляли варвари Нікопольський та Криворізький райони Дніпропетровщини. Поранили жінку, пошкодили будинки, газогони, підприємство і ліцей. Ніч гарячих привітів натомість влаштували окупантам у Мелітополі. Над аеропортом з ворожою базою піднявся густий чорний дим. У Держприкордонслужбі опублікували відео російського рятувального плоту з крейсера «Москва». Його знайшов в морі екіпаж морського торгового судна.
Курточка старшого матроса.
Кокарда морпеховская.
Копійки їм там видали, мабуть, це остання зарплата.
А у звільненому Куп'янську полонених рашистів змусили прибирати сміття за собою.
І ось буде виглядати жовто-синьою. Все буде Україна.
Смертельна автотроща на Львівщині трапилась напередодні ввечері. На трасі Київ-Чоп легковик з людьми врізався у колону військової техніки. Внаслідок зіткнення загинули троє жінок та семирічний хлопчик. Ще трьох пасажирів автівки, серед яких одна дитина з різними травмами, доставили до лікарні.
За даними Львівського управління ДБР, яке розслідує обставини події, водійка автомобіля «Volkswagen», яка прямувала з Бродів у напрямку Тернополя, на регульованому перехресті врізалася у бронеавтомобіль, який рухався у колоні військової техніки.
Загинула дитина семирічна, двоє дорослих і ще одна доросла людина померла по дорозі до лікарні. Вже зареєстровано кримінальне провадження за фактом порушення правил водіння.
Водій бронетранспортера у ДТП не постраждав. Ще двоє жінок з автомобіля і один хлопчик 5 років зараз у лікарні.
До Бродівської лікарні госпіталізовано 23-річну жінку У неї закритий перелом правого стегна і сідничної кістки. Також 30-річна потерпіла потрапила в лікувальний заклад з забоєм грудної клітки і поперекового відділу хребта. Окрім того, у Львів, а саме в лікарню Святого Миколая, транспортували 5-річну дитину з автотрощі. В дитинки політравма, нею займаються зараз медики.
Коли побратими звільняли Ізюм, він жартома казав пошукати там його руку. Свою лівицю, а також праву ногу десантник Михайло Юрчук втратив навесні в боях на Харківщині. Коли побачив, що трапилося з кінцівками, навіть думав вкоротити собі віку, але друзі не дали. І під обстрілами відтягли у безпечне місце. Хлопець вирішив, житиме, став на ноги з протезом. А тепер Михайло – перший українець, якому встановили біонічну руку.
А зараз розслабте повністю ручку, добре? Вам далі йде біль отут і сюди впирається, правда?
Так, звичайно.
Угу. Розгинайте повністю руку.
Це сучасний протез. Завдяки сенсорам він може відтворювати звичні рухи. Людина напружує м'яз на ампутованій руці, і кисть реагує. Тож Михайло знову може рухати пальцями. Встановили протез захисникові у Львові в Національному реабілітаційному центрі «Незламні». З однією рукою було важко, розповідає боєць, бо ж і на милицях ходити не міг, і в побуті складно, навіть шнурівки зав'язати не вийде.
Від людини нічого не лишилось, то вона якби безвісти. Захотілося їсти, нас там якісь там були консерви. Я почав відкривати цю консерву і, ну, якби я її тягнув, цю штуку за це кільце, а впертися не, ну, якби, а ця консерва їде за мною, я не можу її відкрити. І так от ніби їжа є, але з'їсти ти не можеш. Є відчуття, що пощастило.
Михайло вчиться користуватись новою механічною рукою і каже, чимало його побратимів, які також втратили кінцівки в боях, заслуговують на сучасні протези. На них очікують дедалі більше як військових, так і цивільних. У нас повномасштабна війна. Для цього і працюватиме у Львові Національний центр реабілітації «Незламні».
З кожним пацієнтом працює команда, яка складається із хірурга, травматолога, протезиста, фахівця із ментального здоров'я, тобто психолог, психотерапевт, а також фахівця із реабілітації. І це вже вдома, тобто в своїй країні роблять українські лікарі для українських пацієнтів.
Така біонічна кінцівка не дешева, коштує від 20 до 60 тисяч євро. Михайлові її встановили за пожертву від IT-компанії. Аби повернути до життя більше поранених українців, медики розпочали благодійний проект «Протези для незламних». Збирають 100 мільйонів гривень на 50 протезів. Долучитись можете й ви. Потрібно перейти на сайт Dobro.ua і натиснути кнопку «Підтримати».
Дісталась і до України. У Міністерстві охорони здоров'я повідомили, що зареєстрували перший випадок мавпячої віспи. В інших країнах Європи цю рідкісну інфекцію вперше виявили ще на початку травня.
Де саме в Україні зареєстрували перший випадок віспи мавп, у МОЗ не кажуть для збереження комфорту пацієнта. Наразі лише відомо, що він заразився в одному з великих міст країни. Симптоми інфікування мавп'ячою віспою: головний біль, підвищена температура тіла, біль у м'язах, особливо у м'язах спини і ніг, з'являється висипання після п'ятої доби гарячки, починається з обличчя і опускається тілом, пухирці не болючі. На сьогодні пацієнт у лікарні, проте має легкий перебіг захворювання, підвищену температуру, висип на тілі. За словами самого інфікованого, він не мав контактів із хворими на віспу мавп та не виїжджав за кордон.
Від зачаття аж до старості під опікою професійних медиків. У Львові запрацювала перша в Україні клініка, яка в одній споруді об'єднала 7 медичних центрів. Більшість з них із міст, що потерпіли від російської агресії. Медичний хаб «Монодоктор» об'єднав хірургів, травматологів, педіатрів, стоматологів, гінекологів, репродуктологів та інших фахівців. Центр сьогодні налічує 400 працівників, і це лише перша черга відкриття. Згодом тут функціонуватиме стаціонар та народжуватимуться дітки. А от день народження унікального медичного хабу разом із фахівцями відзначала і Тетяна Діяк.
Будинки зруйновані, є зовсім розбиті, і тому що війна, ракети летіли, вони не вибирали куди. Я не знала, куди я їду взагалі. Була об'явлена евакуація.
Акушерка Оксана до Львова приїхала на початку квітня. Понад 20 років на Ізюмщині вона допомагала з'явитись на світ маленькому життю. Але навіть і подумати не могла, що розпочинати нове життя доведеться і їй.
Не було такого бажання виїхати десь далі з України, не було. Коли ми виїхали, ти виїхав нікуди, не було ні сил, ні бажання, ти замкнутий був. А я почала працювати, мене всі обігріли, звернулись до мене як до своєї.
У новій клініці, як свій, і генеральний директор найбільшої в Україні мережі офтальмологічних центрів Сергій Пономарьов. Він втратив філії у трьох містах, по яких безжально луплять рашисти.
Северодонецьк, Бахмут, Краматорськ. Але ми сподіваємося, що ми повернемося в ці регіони. ОКТ – це прилад, який сканує сітківку.
На щастя, обладнання на сотні тисяч доларів встигли евакуювати під обстрілами. Така спецоперація коштувала засновникам клініки майже 500 000 гривень.
Машина повинна була приїхати на 11 ранку, а в 10 ранку був потужний ракета вдарила по центру міста, попала в багатоповерхівку. А наша лікарня, вона знаходиться в центрі міста, відразу багато скорих.
Швидко, якісно та професійно. Медичний хаб «Монодоктор» – це 6 тисяч квадратних метрів площі з найновішим професійним обладнанням. Тут представлений широкий спектр медичних послуг – від лабораторних досліджень до хірургічних втручань. А найбільша зручність – отримати їх можна у межах однієї будівлі.
Це педіатрія, це по факту всі поліклінічні послуги, це як поліклініка для дорослих, це лабораторія тут на місці, це діагностика, комп'ютерний томограф, рентгенівська система, УЗД-апарати. Ви не знайдете зараз з перелічених напрямків, яких тут немає. А ми щоразу будемо, об'єднуючись, рухаючись далі, додати ще нові і нові послуги.
А відповідно й створюватимуть нові робочі місця, на які вже повертаються кваліфіковані українські фахівці, що виїхали за кордон через війну.
Анастасія Ігорівна повернулася, вона отримала візу в Канаду, в Америку. Ми її перехопили, вона доїхала тільки до Іспанії. Вона подивилась на це все, вернулася сюди. Завідуюча стаціонаром повернулася зі Швеції.
Це місце притягання якісних кадрів. Завдяки таким проектам вертаються люди, вертаються спеціалісти, які саме і є золотим фондом держави.
З нагоди відкриття медичного центру тут працює ініціатива «Марафон здоров'я». Впродовж місяця деякі послуги можна отримати безкоштовно або ж із суттєвою знижкою. Тетяна Діяк, Юрій Кісь, програма «Очі».
Свобода слова ціною життя. Сьогодні Україна вшановує пам'ять Георгія Гонгадзе і всіх вбитих українських журналістів. До слова, з початку повномасштабного вторгнення рашистів загинули 39 кореспондентів. Це тільки ті, про долю яких відомо.
Георгій Гонгадзе, Вадим Комаров, Павло Шеремет та багато інших журналістів, чиї вбивці поки не покарані. На честь тих, хто віддав життя, аби ми знали правду, Національна спілка журналістів провела акції пам'яті у різних містах України, зокрема і у Львові.
Ми чітко знаємо сьогодні, хто вбив наших журналістів на фронтах. Це російські фашисти. Вони вбили. І я впевнений, що прийде цей час, що ми спитаємо з тих злочинців І вони будуть відповідати за смерті наших колег.
Аби було якомога менше акцій пам'яті, журналісти поверталися з відряджень на передову живими. Львівська спілка журналістів надає колегам гуманітарну допомогу.
Журналісти тут отримують і шоломи, і бронежилети, і медичні аптечки отримують. Все, шановні колеги, хто з вас буде відправлятися у зону бойових дій, має право прийти сюди, і ми вам будемо надавати на термін вашого відрядження на передову, де ви будете знаходитися на передовій, саме ці засоби захисту.
Зима близько, про це знають енергетики, а тому готуються до опалювального сезону, ремонтуючи мережі, запасаючи дрова для резервних буржуйок. Але про це знають і рашисти, ціллю ракет яких можуть стати ТЕЦ, газогони та інші об'єкти інфраструктури. Ми повинні бути готовими до будь-якого сценарію. Що може зробити кожен у своєму домі, аби не замерзнути взимку, дізнавалась Діана Буткевич.
Іван Мовчан – голова ОСББ. До зимового періоду мешканців будинку готує завчасно, продумує будь-які варіанти. Наприклад, якщо всі почнуть вмикати електрообігрівачі.
Ті квартири, які мають парне число, користуються електрикою без обмежень, починаючи з парної години до непарної, а ті, хто не парні, навпаки, з непарної по парну. Це дасть можливість нам все ж таки зменшити навантаження на електричні мережі.
Подбав й про облаштування комфортного укриття в підвалі. Закумулювавши кошти з квартплати, придбали буржуйку, облаштували для неї місце.
Облаштували відповідно до вимог правил пожежної безпеки на негорючій основі, відвели трубою, також тут желізне вікно.
Закупили й дрова та датчики реагування на дим.
Ну, і такий сигнал працює.
Це найпростіше, що можна зробити мешканцям у багатоквартирному будинку спільно. У власній же квартирі діяти слід відповідно до типу опалення, яке маєте.
Якщо у вас в квартирі індивідуальне газове опалення, подумайте про бекап – джерело безперебійного живлення, яке можна під'єднати до котла. До нього можете придбати додаткові акумулятори, в разі якщо зникне електрика. Якщо ж в помешканні централізоване опалення, експерт радить купувати портативну пічку замість електрообігрівача. Також варто придбати маленьку газову плитку та газовий балон до неї.
І якщо ті, у кого газове опалення, ще мають варіанти у разі його відімкнення, то мешканці будинку, де немає газу, у скрутнішому становищі.
Якщо в будинку не буде електроенергії, то фактично це будинок буде без систем життєдіяльності, тому що не буде працювати каналізація, не буде працювати насоси підкачки води, гарячої, холодної. Тому цей будинок потрібно буде покинути.
Експерт з енергетики Андрій Закревський наголошує саме на тому, що у разі відсутності електрики не працюватиме каналізація.
Купити
Декілька упаковок сміттєвих пакетів і брати просто чи на унітаз сміттєвий пакет надягати, чи надягати його просто-напросто на відро. А потім подумати, куди ви будете ці сміттєві пакети з фекаліями викидати, тобто викопати якусь яму.
Втім, експерти запевняють, до таких екстрених заходів навряд чи доведеться вдаватися мешканцям західних областей, але готуватися все ж потрібно. Перший крок для того, аби комфортно пережити декілька холодних чи темних зимових вечорів, це зібрати невеликий базовий набір. Отже, сірники, свічки та ліхтарик – це перше, що обов'язково маєте придбати. Також купіть павербанк або краще два, потужністю не менше 20 тисяч міліампер і завжди тримайте їх зарядженими. Також зробіть запас води та продуктів, які не псуються та які не потрібно готувати. Не забувайте й про аптечку першої домедичної допомоги. Не забувайте й про утеплення тіла та помешкання. Насамперед потрібно придбати термобілизну. Для перебування всередині будинку найкраще підійде шерстяна, вона зберігає тепло і відводить вологу. Також корисним буде флісовий одяг, він зігріває. Підігрівати ж їжу у разі відсутності газу можна, використовуючи туристичне спорядження.
Якщо немає газу, та не можете собі щось розігріти, для цього є такого плану пальники, які використовують газ. Ви ставите зверху каструлю і можете собі зігріти щось. В принципі, вони так само є на різний об'єм кастрюль.
Ціна такого до 800 гривень, дорожчий, але безпечніший варіант.
Це є такий набір пальника і зразу посудини, яку ви кріпите на пальник і наливаєте води, і зразу собі можете щось загріти.
Зробіть запаси сухого спирту, його ціна від 35 до 50 гривень за упаковку.
Це самонадувний килимок, який є на різну температуру для спання. Ви на нього лягаєте в спальнику.
Спальні мішки і килимки знадобляться для облаштування так званої теплої кімнати. Найкраще обрати для неї кухню, її буде легше обігріти, аніж всю квартиру. Варто також перевірити вікна, адже енергозбереження – один з етапів утеплення квартири.
Зачиняємо вікно і тягнемо. Бачите, листочок просто не витягне. З цього вікна не дує. Якщо з вікна дує, цей листочок просто легенько витягнеться.
Якщо вікна не герметичні, спеціалісти радять не намагатися самотужки їх утеплювати. Найкраще викликати експерта.
Є метод переведення фурнітури на зимовий режим, але кожна фурнітура має свої особливості. Фурнітур є багато, тому можна подивитися, кожну окрему фурнітуру перевести, але пхатись до петель, піднімати стулки я б не рекомендувала, бо зробите тільки гірше.
Маємо готуватися до гіршого, втім надіятися на краще, адже досвід Зміївської ТЕС показує, енергетики швидко відновлюють мережі й після підступних ракетних ударів росіян. Діана Буткевич, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Їх об'єднала спільна справа та любов до України. Військовослужбовець та волонтерка познайомилися під час роботи в громадській організації. І з того часу вони розділяють одну долю. Разом працювати на благо України поклялися молодята у львівському храмі святих Петра і Павла.
Андрій та Гелена одружені вже декілька років, але саме зараз, у час повномасштабної війни, вирішили сказати обітниці перед Богом. Андрій саме приїхав до Львова, але зовсім скоро змушений буде залишити свою дружину та повернутися на передову. Він боронить Україну у складі 103-ї окремої бригади сил територіальної оборони ЗСУ. Гелена теж працює заради нашої перемоги. Вона волонтерка. Коли коханий не вдома, захищає рубежі нашої країни, жінка ще з більшою наполегливістю допомагає усім нашим воїнам.
Звичайно, що переживаю, і молитва допомагає, діти допомагають триматися. Ну і моє волонтерство. Я ним зараз живу. Стараюся, як то кажуть, всю себе направити туди і собі дурних думок просто не допускати, коли чоловік на сході.
А щоб не давати приводів для хвилювання, Андрій має свій рецепт.
Менше розповідаєш, краще спиш, <laughs> знаєте, як кажуть. Тобто, ну, ми стараємося не торкатися військових тем.
Об'єднані любов'ю один до одного та України, молодята дали обітниці всі радощі та труднощі життя долати разом.
Я, Андрій,
Беру тебе, Гелено, за жінку
беру тебе, Галина, за жінку
і прирікаю тобі любов.
і прирікаю тобі любов.
Українська футзальна збірна в четвірці найкращих команд Європи. Ще жодного разу юніорська національна команда не мала такого досягнення. На попередньому Євро синьо-жовті не змогли вийти з групи. Цього разу ж показали характер, поступились лише у півфіналі збірній Португалії. У складі команди був львівський футзаліст Ярослав Квасній. Його історію дивіться у сюжеті Алли Васьковської.
Ярослав Квасній, гравець львівської футзальної енергії, вихованець клубу ігрових видів спорту, став одним із найкращих бомбардирів чемпіонату Європи серед юніорів. Йому вдалося забити найбільше серед колег у збірній – 4 м'ячі.
Мені здається, я заслужив на це, я працював багато і я хотів досягти чим більшого на цьому євро. І вважаю, що вийшло непогано.
Українська команда почала свій шлях на Євро із неймовірного камбеку в матчі з Хорватією. Поступавшись 1-4, вони виграли 6-4. Не забуде цей матч один з перших тренерів Ярослава Назарій Станкевич.
Він не знітився, не піддався якимось емоціям. Гравець стабільно відпрацював свою роботу, надихнув партнерів.
Далі була перемога над збірною Румунії 5-2, бойова нічия 2-2 з чинними чемпіонами Європи – іспанцями та поразка від Португалії у півфіналі.
У ключові моменти вже на цьому Євро Квасній показав те, за що його, по-перше, цінував Станкевич у матчах юнацької екстраліги. Квасній показав себе, знову ж таки, я кажу, тим Кваснієм, якого я звик бачити. І Квасній показав себе тим Кваснієм, на якого, я сподіваюся, розраховує і Валерій Легчанов.
Зараз Ярослав Квасній тренується в основному складі футзальної «Енергії». Цим видом спорту Ярослав почав займатися ще коли ходив у початкові класи.
Я, як і всі діти, ходив там на великий футбол по різних клубах. Потім мене один друг відвів до Шукатки Юрія Васильовича на мотозавод, це мій перший тренер. Потім ми вже об'єдналися з командою Назара Івановича Станкевича. І разом ці два тренера, вони багато мені дали.
У команді Назарія Станкевича юнацькій «Енергії Ківс» Ярослав став лідером клубу, здобував перший досвід і перемоги в юнацькій екстралізі.
В нього було все в гармонії, і тому десь по своєму прогресу він був такий гравець розумний і завжди цим відрізнявся на майданчику.
У 15 років Ярослава вже покликали на тренування в основну команду «Енергії» під керівництвом Валерія Легчанова.
Звичайно, для мене це був шок, бо я в 15 років не міг про таке і думати, і мріяти. Бо тоді тут були реально сильні люди, там Федюк, Танський, Коваль.
Своє перше євро серед юніорів Ярослав зіграв, коли був 16-річним. Минуло 3 роки, і своїм успіхом на другому в житті юніорському євро він завершив свої виступи у цій віковій категорії. Наступний етап – доросла збірна. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Червоний – це точно про любов, якщо йдеться про борщ, наша гастрономічна візитівка. Офіційно, бо тепер культуру приготування українського борщу захищає ЮНЕСКО. Йдеться саме про традицію, не конкретний рецепт, бо їх десятки, якщо не сотні. З рибкою чи грибами, зі сливами чи з порічками, з грушами або з буряковим квасом. І правильних чи неправильних складників нема, бо це регіональні особливості борщу, про який відомо ще з 15-16 століття. Завершуємо цикл про страви перемоги з нашої нематеріальної спадщини. Зрештою, говорити про борщ – це як танцювати про архітектуру. Краще приготуйте і смачного вам!
Сьогодні ми будемо готувати наш фірмовий борщ на ребрах. І нам потрібно для цього борща такі інгредієнти. Закипіла вода, ми кидаємо ребра варити. І чекаємо, доки в нас ребра до напівготовності підваряться. Картоплю нарізаємо кубиком. Робимо зажарку. Спочатку беремо цибулю, Ще нарізаємо до зажарки перець. Це є наша фішка. Перець дає смак томатів, тому що коли робиться паста томатна, всі привикли, що вона готується з помідорів. А насправді в пасту томатну більше входить властивість перець болгарський. В кінці додаємо часник, зелену петрушку нарізану, проваримо ще 5 хвилин. На приготування борща нам потрібно приблизно година часу. Коли в нас готовий борщ, ми його виключаємо, відставляємо. І борщ протягом декількох годин не накриваємо кришкою. Якщо накрити кришкою, борщ втрачає колір.
Цей день завершую такою смачною новиною. Нехай вихідні будуть без тривог, аби мати можливість приготувати український борщ за нашим рецептом. Віри в перемогу, мирної ночі. На все добре.